Каже, взяли пиво, дивляться, і сидить пенка, да?
Вони
Пенка.
дивляться
О!
взяли рибу.
О! Я, я їду, я їду.
Спарта Легіон, гра розпочалася.
Це в червоному хто? Спарта? Андрюша, де хто? В червоному, по-моєму, Спарта. В червоному Спарта, так?
Ні, Легіон.
А?
Легіон.
А, Легіон жовта. То, то Легіон виграє один ноль.
Що ж, повернувся до коментаторства ваш кращий друг депутат. Як бачимо, Легіон виграє один нуль. Молодці з Рівного. Моя улюблена команда, в якої ми виграли три один перед цим. Що ж, Спарта не зрозуміло, чи не може відійти від дороги далекої, чи Легіон настільки став сильним, навпаки, не розігрався в першій ігрі. Дивіться, чудова тактична гра Легіона. Все чітко, на досвіді. Грицак з м'ячем. Ой, штанга. Що ще перед, е, перед цим була гра Д В Ф Вар'яти Голосіїво Київ. Голосіїво виграло два нуль і получився маленький застріл. Якби одинакова кількість у них зі штангою з Рівного по чотири бали. Так само одинаково забитих, пропущених. І тому після цього матчу, щоб вирішити перше місце у групі, вони будуть між собою пробивати по три пенальті. Сирота водить аут. Гаркуша Юрій, заслужений гравець Рівненської області, який грав за Верес.
Що ж, Кривий Ріг не знітився, не зупиняється, атакує. Хоче показати свою кращу гру. Матюк з м'ячем. Ви не дивуйтесь, що я так кажу Матюк, а це його дійсно справжнє прізвище.
Так його вроді би він
Матюк.
Да. Ще до
Неправильно введений аут. Що ж, ці нові правила нововведення з цього року. Багато хто з гравців ще не знає. Адже аут потрібно вводити, щоб м'яч був, проекція м'яча була на лінії. Ногами можна заступати куди хочеш, хоч на майданчику, хоч поза ним, але проекція м'яча має бути на лінії.
Я йому кричу ширше, стань, стане постійно в центрі, блін, коли ти розіграєш.
Також ще одне нововведення, яке прийшло з великого футболу. Воротар має право вводити м'яч для свого захисника у своєму штрафному майданчику.
Чайку, чайку.
Зімковський з м'ячем. Гаркуша. Пас на Сироту. Сирота назад на Гаркушу. Сирота. Корпусом прикриває м'яч. Зімковський. І Каратіст. Зімковський, Сирота, Гаркуша. Що ж. Домінування. О, Гаркуша як прибирає. Пас на Каратіста. Назад на Гаркушу. Обороняється команда з Кривого Рогу. Тотальне домінування та контроль м'яча з Рівного. Зімковський таким поглядом в іншу сторону, але дає пас на Каратіста, той удар. Що ж, ми знаємо, що Степанюк Андрій якраз найбільше голів у своїй кар'єрі забив з гострого кута. Сам не розуміючи чого, як він це робить. Матя водить м'яч. Дальнє вкидання на Гуменюка Юрія. На майданчику Гуменюк Юрій, гравець, який виграв все у Рівненській області. Зараз він з м'ячем. Пас, проте читає захисник. Рука, рука гравця Сирота. Ну, якоби невзначай. Дві з половиною хвилини до завершення першого тайму. Вболівальники кажуть, що потрібна жовта карточка. Та не потрібна, адже це гравець з Рівного. Степанюк пробиває повз м'яч.
Як грали сьогодні там ще Ютерміця?
Три два Ютермі. Дальній постріл третього номера повз ворота. Що ж, буду гравців з Кривого Рогу команду «Спарта» називати по номерам, адже в них населення набагато більше, ніж в Рівного, в Рівному, тому всіх запам'ятати дуже важко.
Арбітр підказує, що м'яч має бути на лінії воріт. У воротах у Спарти капітан команди Андрій. Ох, який удар по центру проти повз ворота. Матюк Олександр навіть не реагував на цей м'яч. Ну, а тут зреагував. Гаркуша, Юрій. Грицак. Дальнє закидання на Гаркушу. Проте засильно. Забув Юра з собою взяти табуретку, щоб дістати цей м'яч. Боротьба за м'яч. Непорозуміння. Що ж, якщо Легіон виграє, то в цій групі буде така цікава інтрига. Адже тоді у Легіона буде три пункти, у Затятих три пункти, а у Спарти нуль. І тоді, якщо Спарта виграє у Затятих, то трьох команд буде по три пункти. Що ж, знову може бути цікаво, так як і у групі зі штангою.
Носик крутить. Вітя, що то носик мене крутить? А є що?
Грицак, яка робота з м'ячем, плече, нога. Гаркуша, Юрій, простріл на Гуменюка, Юрія! Два Юри і кінець першого тайму, таку контратаку
А ще щось є там?
зробили, що навіть гравці, які були між ними, встигли загадати бажання. Знову повільний пас.
Ні, він типа ззаді, він взагалі на велику поле, що
Щось дещо вальяжно поводить себе команда з Рівного, за що може поплатитися. Якісь в мене русизми почались після цього білоруса. Земковський з м'ячем зупиняє Гаркуша. Грицак. Контролюють м'яч рівняни. Грицак під ліву промазав по м'ячу. Ай! Серія помилок. Гаркуша з м'ячем. Назім. Йой-йой-йой.
Леша, хорош, Леша!
Щось рівняни підтримують свого дзьому з криками. Хорош, Льош. Е, таке удар з носочка, з яким впорався воротар. Кривий Ріг застосовує високий пресинг. Гуменюк пішов в обіграш. Чуть не поплатився за це.
А там дохуя чого наліпили перший.
Так. Кривий Ріг біжить. два в два. Дальній удар. На замасі прибирає лівою правою. Влучає в голкіпера. Андрій з м'ячем.
Тому що слабше грали, що
Пас на свого партнера.
Десь набагато сильніше, фізично,
Легіон сідає дома.
то що треба було робити морально-бойові показувати.
Сідає в оборону. один нуль виграють. Що їм ще робити?
Договорились, типа, що
один нуль їх влаштовує. Гуменюк з м'ячем. Забирає м'яч, читаючи пас, прокидує. Занадто сильно. Ох, яка помилка голкіпера, і Гуменюк не забиває. Не скориставшися цією помилкою. Да. Це можливо тільки сьогодні. Тільки у такому кубку. Простріл. З м'ячем досвідчений гравець Кривого Рога. П'ятий номер прибирає захисника Гаркушу Юру. Стрімко мчить в атаку. Проте не бачить продовження. Відбір Степанюка, Гаркуша, Грицак. Я їх так часто називаю, що ви, напевно, вже вивчили їх прізвище. Грицак забігає дальній. А перериває пас Гаркуші. Знову досвідчений гравець Кривого Рога під номером три. Спарта з м'ячем. Атака. Атакує Спарта, одинадцятий номер, удар. Гол! один один.
блядь, букарі, блядь, ви, блядь, нахуй їдьте отсюда, блядь.
один один. один один. один один. Рахунок, який дещо влаштовує Спарту. Ой, вибачаюсь, затятих. Кривий Ріг пішов в стрімку атаку. Гол! два нуль, два нуль. Два голи буквально за тридцять секунд. Що ж, заснуло Рівне. Будуть просинатися чи ні? Таке відчуття, що десь там заспокійливо випили. Куша Юрій з м'ячем. Гуменюк. Що робити, не знає. Дальній пас на Степанюка, який дещо сховався за гравцем. Незрозуміло дії Андрій. Аркуша. Гуменюк. Гуменюк сам на себе. Видно, що злий Юрій. Хоче перемоги. Як і всі, звичайно. Грицак відбирає м'яч. А от продовження всі стоять. Ніхто. Юрчик добре прокидує. Пас на Зімковського! І Зімковський грає на вболівальників. Можливо, там якийсь товариш його був. Незрозуміло. Може, там хтось сангушку приніс і він туди звернув увагу. Тоді зрозуміло.
Так, атака Спарти три в один.
Рідко так далеко не бачить, але на нюх ніхуйово.
Який неточний пас п'ятнадцятого номера, а п'ятого, вибачаюсь. Гаркуша що зробить? Андрій молодець, рятує команду. Настоящий капітан. Юрій з м'ячем. Азімковський Андрій, Гаркуша Юрій.
Мене Діма автоматично, куди башня повертає, я пусту.
Не виходить простріл. Порушення з боку Андрія. Удар по рукам голкіпера Спарти Кривого Рогу.
Вітівчик, а ти де сьогодні будеш? В Рівному празднувати? А ввечері не сидиш?
Що ж таке, дивимося на склад Легіона. Рівне зараз на майданчику три ВДВшника.
Ти вільний для спілкування, ти згоден?
Один ВДВшник з м'ячем.
А, вільний для спілкування і для продовження якогось банкета, але типа, я кажу зразу, я ж женат.
Так. Сирота що зробить, не знає. Пас назад на Юрія. Юрій прибирає. Знаходить простір, атакує ворота. Ай, дещо не хватило майданчика.
І вона мене питає, каже, ти ж там один тільки з тобою. Кажу, блядь, я тобі покажу заявку, там, блядь, плюс тридцять нахуй, і всі желають.
Хороший прохід Гуменюка. чотирнадцятий номер з м'ячем.
Кажу, скажу тобі, кажу чесно, там, блядь, якщо не більша половина, то кажу, блядь, половина точно ще хуже долбойобів, як я, блядь.
Тірі Андрій? Ні, не Тірі Андрій. Але чотирнадцятий номер.
В смысле, блядь? Кажу, ну да, блядь, бувають хужі, блядь.
Навіс. Олександр забирає м'яч. Кому вводить, всі стоять.
Я кажу, в смысле, блядь?
Ніхто не біжить. Юра просить.
Взяла, загнала і
Назад воротарю, а нельзя. Нельзя. Другий пас воротарю. Помилка досвідченого гравця Легіону з Рівного. Три з половиною хвилини до завершення. два один Легіон програє.
І що робить? Що робить?
Нічия ніяк не влаштовує Легіон.
Каже, блядь, кажу, Степа, що робить? Степа каже, пизди в стінку.
Хоча ще в Спарти гра затята.
Каже, давай, сука.
Побачимо, що буде там.
Як він так виставив стінку по-тупому?
Промах восьмого номера.
Бачиш, ну тут не Діма.
Не попав повз ворота, вище воріт.
Але я пизди получив, їбать за це хуйню.
Ой, який гол третього номера Спарти, Кривий Ріг!
Вітя, коментуй, Вітя!
три один, три один.
Ні, чувак головою забив.
Спарта перемагає, тайм-аут. Легіон бере тайм-аут, звичайно, що їм залишається робити. Три хвилини до завершення матчу.
Все, ребята, вас, для вас ще третій тайм.
І така дещо дислокація. Да.
Хвилину взяли, да?
Так, Легіон взяв хвилину.
Вітя, все у нас осталось тільки ми, так?
Е, я попрошу оператора перевести камеру дещо на трибуни, адже у нас появились дві гарні дівчини, вболівальниці. Хочемо їх привітати.
Ми за чотири минути.
Дівчата! Вітаємо вас на матчі на Кубку FOOTBOOM.
Вітенька.
Облизуйтесь, облизуйтесь там, хто дивиться ютуб канал, а не приїхав сюди.
Поверніть сюди, я зараз помахаю.
Так, Легіон пішов п'ятого. Ну, звісно, задля цього вони і брали тайм-аут. Гаркуша з м'ячем. Незрозумілі дії, якщо чесно, п'ятого, адже воротар стоїть вище. Чому так? Високий пресинг застосовує команда Легіон. Грицак з м'ячем. Гуменюк. Буде бить! Андрій рятує свої ворота. Браво! Сейв капітана команди з Кривого Рогу. Юрій з м'ячем. Юрій. Юрій на Юрія. Юрій, Юрій. Класно звучить. Юрій, Олексій. Олексій, простріл. Ну! Блокує, блокує захисник удар Гуменюка Юрія. Хороший удар. Та ти що? Просто. Просто прижали до воріт Спарту. Легіон Спарта. Фу, яке римське протистояння, до речі. У якому поки що виграє Спарта. Спартанці, як триста спартанців обороняються зараз. Легіони атакують. Тянуть, тягнуть час. Да, легіони атакують, але спартанці обороняються. Як в тій легенді. Ох, який неточний пас на Грицака. Виходили два в один. Знову вихід два в один. сімнадцять. Неточний пас. Неточний пас. Легіон розпочинає штурм воріт Спарти. Втрата м'яча. Третій номер по пустим воротам. Повз ворота. Хвилина до завершення. три один. три один. Що з таким самим рахунком Легіон програв для затятих. Невже дежавю? Дежавю. Хотів би вивчити колись французьку. Прочитав Андрій, прочитав Андрій. Забиває гол капітан команди Спарта Кривий Ріг. чотири один. Не получиться у нас дежавю. Молодець Андрій. На досвіді прочитав простріл, який дещо гравець Легіона затримав, довго думав, чи давати його, що дало змогу Андрію забити четвертий гол у сьогоднішньому матчі для своєї команди. Гуменюк викручує. Зрозуміло, зрозуміло вже, хто в цьому матчі виграє. Щось якийсь невдалий виступ Легіона, якщо чесно. Підбір гравців дуже хороший. І вроді не тренувалися вчора крепко, та й сьогодні. Але нічого не вдається. Дві секунди до завершення заб'є. Ні, не забиває третій номер пусті ворота. Отже, перемога Спарти з рахунком чотири один.
Начало было тяжелым, но потом собрались, трошки игра пошла. Спасибо сопернику за игру. Все. Турнир супер.
Ми не сподівалися, але ми змогли переломити хоч хід цієї гри і домоглися бажаного. Всім дуже дякую, це дуже було круто.